Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. У вашому серці є вікно, чи вам відомо про нього? Те, що відбувається у наших серцях, насправді дуже лякає. Ісус сказав, що з людини виходить, те людину опоганює. Від Марка сім, двадцять. Але потім він говорить цілком конкретно: людину поганить те, що виходить з неї. Адже це зсередини, з людського серця виходять лихі думки та блуд, грабіжництво, вбивство, перелюб, жадібність, злоба, брехня, непристойність, заздрість, наклеп, пиха та дурість. Від Марка сім, двадцять один, двадцять два. Ніхто не хоче, щоб його серце було в такому стані. Але нас можуть оточувати люди, про яких ми думаємо одне, а на ділі вони зовсім інші. Чи можна щось зробити, щоб не помилитись? Є вікно, дане нам Богом, що допоможе зазирнути в серця інших людей і зрозуміти, що відбувається. Це вікно називається «Від надлишку серця говорять вуста». Тож слухайте, що говорить людина. Зазвичай люди через свої слова відкривають те, що відбувається у їхніх серцях. Навіть за короткий час спілкування можна зрозуміти, чому чи кому їхнє серце віддає найвищу шану. Уважно слухайте. Слова людей розкривають їхнього справжнього Бога і те, на що вони насправді сподіваються. Моя молитва сьогодні. Господи, Ти обіцяєш мені захист. Ти мій добрий пастир. Навчи мене слухати уважно інших людей і розуміти, що перебуває у їхніх серцях. Направляй мене в спілкуванні з ними, щоб я міг підбадьорювати їх надією на Тебе. Допоможи мені та веди мене, коли я проходжу складні часи та важкі ситуації. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.